Паводок, що пройшовся територією області минулого тижня, залишив по собі наслідки, які рятувальники і профільні служби ліквідовуватимуть ще не один рік. На Закарпатті налічують дев'ять тисяч річок, сто п'ятдесят із них протяжністю десять і більше кілометрів. У посушливу погоду це відносно невеликі потоки, але із зростанням кількості опадів, а також у період танення снігу, це стихійні русла, які подекуди збільшуються у десять разів. Об'єми води, які фіксують у зимові місяці і навесні, підтоплюють будинки, пошкоджують інфраструктуру і розливаються на полях. Дамбами захищені далеко не всі річки.
Більше двохсот відсотків від норми тільки за ці дні. Ну, звичайно, це аномальна кількість опадів, яка випадає на території, плюс сюди додаються плюсові температури, танення снігу. Звичайно, це викликало е, формування серії, серії, я би сказав, серії паводків. Там, де роботи були виконані раніше, де є захищені території, то, звичайно, паводок проходить в межах дамб. Так зараз відбувається на річці Тиса, на річці Латориця, на річці Боржава в нижніх течіях. Там, якби, вода в міждамбовому просторі і спокійно собі протікає, там проблем ніяких немає. Звичайно, там, де нема споруд захисних, або там, де це заплавні території, де річка виходить, як природньо виходить, відбуваються затоплення. Це можуть бути угіддя, це можуть бути пасовища. Якщо це заплавна дорога, а їх є кілька в нас, які, як правило, переливаються в таких випадках, то можуть, то перехоплюються заплавні дороги.
Ще одна проблема області, яка виникає внаслідок перезволоження ґрунту – зсув породи. За останні кілька тижнів на території Тячівського і Рахівського районів зафіксували два потужні зсуви ґрунту. Наразі процеси зупинилися, екологи моніторять ситуацію, загрози населенню немає.
Попередньо визначити, які місця будуть, чи буде воно розвиватися, чи будуть нові, ну, таких можливостей у нас немає, і ми на, на сьогоднішній час можемо тільки реагувати на те, що сталося. Фактично у нас був не так давно ще один зсув, це в селі Красній. Він також станом на сьогодні стабілізувався силами та засобами філії Д П «Ліси України». Організовано проїзд по дорозі, яка була зруйнована цим зсувом. Річка не перекрита, тобто ситуація там також стабільна.
Велика вода пошкодила газогін на Тячівщині, що призвело до відключення газопостачання населення.
Вісім дворогосподарств і чотирьох комунально-побутових споживачів.
Наразі тривають відновлювальні роботи, частина дворогосподарств вже із блакитним паливом. Решті обіцяють підключити газ за кілька днів.
Було припинено газопостачання до тисячі п'ятдесят вісім дворогосподарств і чотирьох комунально-побутових споживачів.
Ремонтні роботи заплановано було проводити раніше, але в зв'язку з тим, що вода не спадала, ремонтні роботи проводяться уже сьогодні на цьому відрізку і планується запуск газу десь до вісімнадцятого лютого надати споживачам. Станом на сьогодні вже відновлено газопостачання в селі Крива, це чотириста двадцять сім споживачів, і в даний момент іде подальше підключення газу до інших споживачів у населених пунктах, які постра-, ну, які були без газу. Це Нижня Апша, це Грушево, це Петрушево, це Тересва.
Уже не перший рік від паводків страждає дорожня інфраструктура. Вода змиває дороги, руйнує мости і утруднює транспортну логістику. Найбільше страждає автотраса державного значення Ен нуль дев'ять. Це гірський шлях протяжністю понад чотириста кілометрів, який пролягає вздовж повноводних річок Закарпаття, Львівщини та Франківщини. Пошкодження на цій дорозі фіксують мало не кожні десять кілометрів. Мова йде про зсув дорожнього полотна, просідання асфальту, закол дороги, а також каменепади. Коштів на ліквідацію традиційно немає.
На даний час взагалі фінансування відсутнє і не маємо розуміння, скільки нам виділять коштів на державні дороги. Переважно це буде знов тільки експлуатаційне утримання. Е, У нас попередні роки вже також негода робила свою справу. Зсуви ми маємо зсув у Жорнаві на Ен тринадцять на дорозі Львів-Самбір-Ужгород, який не ліквідований. Ми маємо закол і є небезпека зсуву на Київ-Чоп на сімсот третьому кілометрі. На також закол і просідання, яке може поглибитися в будь-який час, також на дорозі е, Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я на Воловецькому перевалі, на дорозі М двадцять п'ять на під'їзді до шляхопроводу в місті Чоп так само. Е, де загрожує обвалу, ті місця обгороджені, е, ведеться моніторинг, але, на жаль, коштів на ліквідацію нема. Тепер до того всього теперішня негода додала нові руйнування.
Пошкодження зафіксовано також на дорогах місцевого значення. Наразі визначено тринадцять критичних ділянок, які потребують невідкладних робіт на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Це в основному напрямок Міжгірщини і Хустський район. На капітальний ремонт дванадцяти аварійних мостів потрібно майже мільярд гривень. Коштів у дорожньому фонді немає, тому шукатимуть фінансування у громадах та обласному гаманці.
Якщо найближчим часом не провести стабілізаційних заходів, суттєво постраждає інфраструктура області. Буде порушено логістичні шляхи, населення залишиться без транспортного сполучення.
Е, Як я вже казав, е, орієнтовна вартість відновлення е, цих аварійно-відновних робіт е, становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. Е, Нами вже подані документи на Кабінет міністрів для того, щоб отримати ці кошти з Державного резервного фонду, а можливо і, ну, нададуть нам із іншого якогось джерела фінансування. Наразі зараз працюємо над тим, щоб і з обласного бюджету якісь кошти отримати, а також ну, звертаємося і зараз звертаюся, і будемо додатково звертатися до тих голів територіальних громад, які є дотичними, ну, в межах території, яких сталися ці, для того, щоб вони долучалися до співфінансування даних робіт.
Ліквідація наслідків негоди може коштувати Закарпаттю сотні мільйонів гривень. Ясна річ, у період війни таких коштів на боротьбу із стихією ніхто не виділить. Тому наразі служби усувають проблеми наявними силами і засобами, просять населення не захаращувати річки і, звісно ж, не вирубувати дерева. Згідно із стратегічними оцінками, на Закарпатті визначено двадцять сім потенційно небезпечних ділянок із ризиком річкового затоплення. Паводкові процеси фіксують двічі на рік.